Починається моя робота. Мені потрібно віднести каталог моїм подругам. Чотири подруги попросили. Просто подруги, а хтось і знайомі з інтернету. Тому я відсилаю той, хто знайомий з інтернету, електронний каталог, а це мої подружки попросили, що Люда, принести, принести каталог, хочемо замовити собі продукцію, зареєструємося в тебе, це вже точно сказали. Кому це не цікаво, а ті, хто розуміють, то все цікаве. Цікаве і просто в мене просять усе. Люд, прийди, прийди, хочемо порошки замовити дуже. Вони економні. І те, що ти нам приносила, ми пробували, попробували все, дуже нам сподобалося. Тому, тому оце я зараз <laughs> говорю, що роботи в мене дуже багато, тому що нужно, ну, потрібно поїхати і багатьом дівчатам кое-що і розповісти ще. І для посуду тут дуже гарний засіб, економний, і все на мильному горісі. Ось що саме цікаво, щоб ви знали. От так. Так що запитуйте, і вам відповім.